Багато я бачила різних комах, але от побачила цього жука і просто вражена. Ви подивіться на його забарвлення. Він неначе з іншої планети. До чого ж гарний. Зустріла його на квітах яглиці. Дуже багато зараз на ній комах ласують нектарами, квітами. І цей жук не виключення. Найгарніший, мабуть, з усіх, хоч я сьогодні побачила дуже багато гарних комах. Помилуйтеся і ви цим чудом природи.